Шлюб. Як одружитися українцям в Польщі? Є процедура, яка дозволяє вам взяти шлюб через офіційний польський РАЦ, але серед вимог від Уженду стану цивільного, від е, РАЦу, є документ, який Україна не видає вже з дві тисячі одинадцятого року. Документ називається матримоніальна довідка. Для того, щоб заключити шлюб без цієї довідки, вам необхідно пройти через процедуру суду. Вона є свого роду формальною, якщо до неї правильно підготуватися, і якщо знати, що вас там питатимуть і які документи донести. Зокрема, серед вимог є документи від консульства, але якщо ви не хочете ставати на резерв плюс для того, щоб отримати документ, то ви можете цей документ оформити завдяки провідникам від проекту «КомпасМіграції». Іншими словами, шлюб в Польщі вам обійдеться в загальному повних витрат десь близько двохсот євро. Це всі видатки разом з перекладами, те, що вам необхідно буде робити, тощо. Деякі документи ви заміните вже на польські, такі як, наприклад, свідоцтво про народження. Воно фактично не особливо вам і потрібно, тому що за роки практики, часом люди кажуть, як я то свідоцтво своє про народження віддам. Але я хочу сказати, що за роки практики люди не, ніколи не потребують того свідоцтва в оригіналі. Якщо воно потрібне, ви його завжди можете взяти дублікат в українському РАЦі. Власне, все. Процедура засідання суду зараз в середньому триває від трьох до п'яти місяців. Раніше було трошки швидше, два-три місяці, зараз від трьох до п'яти в зв'язку з тим, що якомога більше стало українців, які готові одружитися в Польщі, а значить узаконити свою любов. Я вас вітаю. Успіху!